Товариство, слава Україні! Вітаємо вас сьогодні на нашому волонтерському штабі «Нескорені». Ми знаходимося в місті Львові. Сьогодні ми вас ознайомимо з роботою нашого штабу. Він складається з декількох частин: медичний склад, провізії і амуніції. Заходимо. Наша громадська організація «Нескорені» створена в квітні дві тисячі чотирнадцятого року пораненими хлопцями на Майдані. Ми здійснили понад сотню поїздок в зону бой-, в зону АТО і пізніше бойових дій. Початку повномасштабного вторгнення з двадцять п'ятого лютого ми працювали в, на гуманітарному штабі Львівський палац мистецтв. За червень двадцять другого року ми працюємо окремо як громадська організація «Нескорені». Декілька напрямків роботи нашої організації, зокрема, це сама допомога військовим і внутрішньопереміщеним особам, тобто волонтерський штаб. Також ми займаємося юридичною підтримкою волонтерів та ветеранів і військових. Також ми налагоджуємо горизонтальні зв'язки між волонтерськими організаціями Львівщини та України. Зокрема, були за нашої ініціативи, за нашої такої праці вкладено, були проведені два всеукраїнські саміти волонтерів у грудні двадцять другого року в місті Києві і в лютому в місті Львові.
Все, все, кидайте, кидайте, кидайте.
Мене звати Наталя, я на складі я займаюся видачею та прийомом гуманітарної допомоги. Також мені на складі допомагає Оксана.
Я временно переселена особа з міста Харкова, В П О. Познайомилась з Наталією тут у Львові, бо хотіла допомагати нашим військовим, нашим захисникам. І благодаря Натальці ми зустрілися і почали трошки рухатися вперед до перемоги.
Тому Оксана є частиною громадської організації «Нескорені». Вона нам тут кожного дня допомагає, що потрібно, по стендах скаче, виставляє, знімає. Тобто в нас тут на стендах є різна їжа швидкого приготування, солодощі, памперси, пакети, ті такі готові такі набори продуктові, смаколики різні для наших захисників.
Гігієна трошечки.
Також в нас є їжа, дитяче харчування. Тут у нас є стелажі з ще медицина трошки є і хімія. Хімія. Кришку
Мене звати Соломія. Зараз ми маємо цю локацію чудово, вона вже достатньо підлаштована, я б так сказала, навіть під умови і потреби для зберігання медикаментів. Я вже тут маю чудовий такий стелаж, де частково вже поскладалися ліки. Звичайно, що те, що зараз найбільш актуально, що потрібно хлопцям, хоча це вже потрібно, по-моєму, серпня місяця, це парацетамол, це протизастудні різні порошки, це вітаміни. І також такий найбільш актуальний у мене тут бальзам <laughs> розігріваючий. Так що я зараз в такому, скажімо, пошуку, тому що треба і шукати тих, хто може надати ліки. Ще в мене тут є отримана на мій день народження чудесна пляшка шампанського <laughs> з нашого Бахмута, і вона чекає на перемогу. Вона підписана хлопцями військовими. Я дуже сподіваюся, що ця перемога прийде якомога швидше, і ми розіп'ємо цю пляшку з радістю, щастям, з перемогою. Тут медикаменти всі, які якраз дуже пригодяться, до речі, до простудного сезону.
Це, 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 це просто бімба.
Об'їстеся чого?
Так, друзі, побратими, це е, е, я є заступник голови Нескорених. Ми тут в організацію довго коротко не будемо говорити, вам Саша все, все сказав. Ті дівчата, наші волонтерки, дорогенькі мої, які нам допомагали, вийти, збирали наші речі, бо я завтра виїжджаю вже на службу, так звану, після реабілітації. Що я хочу коротко вам сказати? Ці дівчата кажуть, разом до перемоги. Я б хотів би бажання, мав таке бажання, щоб всі багато волонтерів, які працюють, більше допомагали, більше люди, щоб зверталися, допомагали, донатори ще більше приходилися, бо без вашої допомоги нам буде дуже важко. Дуже буде важко, бо без вас ніяк. Разом до перемоги.
Останні соціологічні дослідження показують, що українці найбільше довіряють Збройним силам України, це дев'яносто чотири відсотки людей, і вісімдесят сім відсотків довіряють волонтерам. Е, насправді, е, наприклад, органам влади, як там Верховна Рада, довіряє приблизно двадцять відсотків українців. І важливо про те, е, важлива є цифра, що незмінно лідирують Збройні Сили України та волонтери вже протягом майже двох років часу. Наш ворог є сильний, тільки в тісній взаємодії військові, ветерани і волонтери Україна має шанс на перемогу. Тому ми всі повинні об'єднати свої зусилля, кожен на своєму місці, і мати розуміння, що ми воюємо за великим монстром. І тільки в нашій, об'єднавши зусилля, синергії, Україна переможе. Хочу сказати, що ця зима точно буде одна з найважчих. Тому звернення і до наших закордонних партнерів, зокрема до наших друзів Майнці, Фольковійська фундація в США, Допомагайте. Допомагайте тим фондам, яким ви довіряєте. Українці, е, українські донатори, е, не дивіться на корупційні скандали, які є у владі. Допомагайте тим фондам, тим волонтерам, яких ви бачите, яким ви довіряєте. Тому що ми всі повинні працювати зараз, об'єднати зусилля і пережити цю зиму. Слава Україні!
Героям слава!